Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі Футбольні новини. На початку заголовки випуску. Динамо втрачає Буяльського і Бєсєдіна. Чи варто повертати своїх? Як справи у Ваната? І що сподівається виграти Ілля Забарний? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Футбольний сезон продовжується. На нас чекають спекотні матчі в АПЛ, серії А та інших турнірах. Заряджай на свій улюблений вид спорту разом з Parimatch. До того ж, компанія дарує тобі безкоштовну ставку на 300 гривень за перше поповнення рахунку. Знайти посилання можна у закріпленому коментарі. Заряджай та вигравай разом з топовим легальним брендом Parimatch. Дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Футболісти клубів Української прем'єр-ліги розпочали підготовку до другої частини УПЛ. Деякі команди вже підсилюються новими гравцями. Про це ми розповідаємо у наших випусках. Київське «Динамо» поки працює у Києві. Нападник білосиніх Владислав Ванат розповів про перші дні роботи та свою фізичну форму. Цитую. Зараз у нас втягуючий режим, багато бігової роботи, тому трохи важко. Вчора та сьогодні вже почали більше грати у футбол, тож стало дещо легше. Мати справу з м'ячем – це наша професія. Зрозуміло, що бігова робота теж важлива, але основний акцент має бути зроблений саме на роботу з футбольним м'ячем. До відновлення чемпіонату ще більше місяця, потроху будемо втягуватися. Наразі, думаю, готовність складає менше 50%, але впевнений, що найближчим місяцем ми добре підготуємося. Від матчів на зборах очікую тільки перемог у кожній зустрічі. Через ігри набирати оптимальну форму – це краще, ніж просто тренуватися, зазначив Владислав Ванат. Захисник «Динамо» Денис Попов про повернення у клуб Олександра Шовковського зазначив наступне, цитую. «Це додасть нам ентузіазму, усі будуть дослухатися до його авторитетної думки як легенди клубу, тож прихід його – це лише плюс для нас. Ми всі розуміємо, де ми перебуваємо зараз і де ми маємо перебувати. Тому будемо докладати усіх зусиль та працювати заради досягнення своєї мети. А після завершення сезону подивимося, наскільки нам це вдалося». Денис Попов. Ілля Забарний в інтерв'ю офіційному клубному сайту розповів, зокрема, і про те, що він хоче виграти у цьому сезоні. Цитую. «Хочеться якомога кращому стані підійти до другої частини чемпіонату, тому до роботи потрібно поставитися дуже відповідально і з великим бажанням, щоб коли відновиться сезон, досягати максимального результату на полі. Ми орієнтуємося тільки на перше місце і боротимемося за нього.
Думаю, ні в кого немає сумнівів у тому, що чемпіонат буде дуже цікавим. Сподіваюся, ми його виграємо, зазначив Ілля Забарний. Друзі, а ви як вважаєте, на якому місці за підсумками сезону 22-23 УПЛ фінішує київське «Динамо»? Ось і поділіться своїми думками, прогнозами. Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Думка кожного вболівальника дуже важлива. Дякуємо за активність. Продовжуємо. І далі про підсилення «Динамо». Чи варто керівництву і тренерському штабу киян повернути у клуб своїх колишніх? Тема цікава і актуальна, тим більше, що у першій частині сезону неозброєним оком була помітна проблема з глибиною складу. Потрібна була ротація, посилення гри, та й травми то виникали. А ось відповідальність лягала на плечі одних і тих же футболістів. Журналіст Сергій Тищенко на порталі «Футбол 24» поділився своїми судженнями на цю тему. Так, на його думку, цитую далі, дуже важливо запросити футболістів, які швидко адаптуються до команди, не матимуть проблем, пов'язаних із війною, та будуть розуміти, куди вони потрапили. Гравці Сергій Рибалка та Влад Калитвинцев могли б стати вельми доречними для «Динамо». Пам'ятаєте, як у Реброва використовувався перевернутий ромб у середині поля, а Сергій виконував роль опорника? Це не була чиста шістка, заточена тільки на руйнування. Рибалка вів гру команди, починав атаки, допомагав виходити із-під пресингу. Його якості зараз стали б у нагоді при заміні чи підміні Шапаренка без втрати структури гри. Влад Калитвинцев міг би зараз бути корисним для Луческу. Можливо, Влад не такий швидкий, але у нього є майстерність, дуже хороша ліва нога, здатний одним дотиком вирішити долю епізоду. Якщо піде Циганков, то буде можливість затулити дірку до літа, а там, ймовірно, вже Ярмоленко підтягнеться. За якістю і досвідом Калитвинцев та Рибалка – чудове посилення для нинішніх реалій УПЛ. Можливо, це не ті гравці, на яких можна робити ставку, які приноситимуть вагомий результат, але допомогти вони можуть, вважає Сергій Тищенко. Ось така цікава думка. Циганков уже пішов, дірка для затуляння є. Та й чи підтягнеться Ярмоло, це ще питання. Підтягнеться тільки коли. Друзі, а ви що думаєте з цього приводу? І кого б підтягнули ви? Пишіть у коментарях під випуском, поділіться своїм баченням. Чекаємо. А тепер до інших футболістів і команд. Педріньо заявив, що не горить бажанням повертатися до «Шахтаря». Бразильський вінгер, який зараз грає в оренді в Атлетіко Мінейро, розповів, цитую: «Я хочу залишитися в Атлетіко Мінейро, чудовій команді. Уже ведуться переговори з виконавчим директором Атлетіко та моїм агентом. Моє бажання, звісно, продовжувати виступи тут. Минулий рік для мене був непростим, я мало грав через травму. Я хочу повністю відновитися і показати себе у 23-му році якнайкраще. Я впевнений, що переговори йдуть добре і для Атлетіко, і для мене», сказав Педріньо. Ось так. Фізкульт привіт, Педріньо. Чи навпаки, фізкульт аут, Педріньо.
Михайло Мудрик може дебютувати за лондонський Челсі уже у найближчому матчі з Ліверпулем. Українець розпочне матч АПЛ на лаві запасних. Таку інформацію надає блогер Назар Черковський, який посилається на свої джерела, близькі до лондонського клубу. При цьому уточнюється, що це за умови, якщо до цієї гри у команді не буде нових травм тощо. Нагадаю, що матч Ліверпуль-Челсі у суботу, 21 січня. Пряма трансляція на нашому каналі, на Першому футбольному. Стартуємо о 14:30. Щиро запрошуємо. Будемо вболівати і чекати на Мудрика у Челсі. Віктор Циганков відповів на запитання, чи зможе він зіграти у найближчому матчі за свою нову команду Жирону проти Вільяреала. Цитую. «Я дуже радий бути тут. Головний тренер багато зробив для мене. Я розмовляв з ним, він дуже хотів мене бачити тут. Моя сім'я зараз тут, і я гратиму за Жирону. Щодо наступної гри, то я ще не тренувався з командою, але сподіваюся, що я буду готовий якнайшвидше», сказав Циганков. І знову про «Динамо». Про те, що вони втрачають Буяльського і Бєсєдіна. У киян пройшло чергове тренування на клубній базі у Києві. У ньому взяли участь 29 футболістів, 4 воротарі та 25 польових гравців. Заняттями керували помічники головного тренера Еміль Карас та Олександр Шовковський. А ось Мірча Луческу приєднається до команди вже на зборах у Туреччині. Півзахисник Віталій Буяльський і нападник Артем Бєсєдін були відсутні. «Динамо» на деякий час їх втратило. Ці гравці отримали у тренувальному процесі ушкодження. Так, Буяльський має забій колінного суглобу, а ось Бєсєдін – ахілового сухожилля. Тепер вони відновлюються. Вболівальники київського «Динамо» розраховують на їхнє повернення до тренувального процесу. Уже 20 січня білосині вирушать на навчально-тренувальний збір до Туреччини, де продовжать підготовку до весняної частини сезону в УПЛ. Про це повідомляє офіційний сайт київського «Динамо». Що ж, чекаємо! Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, щиро запрошуємо, нас уже майже 73 тисячі. Чекаємо вас у нашій команді. Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. Новини і трансляції матчів на каналі «Перший футбольний» здійснюються у рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт в першу чергу був розрахований на незрячих та слабозорих людей, але до нас приєдналися і продовжують приєднуватися усі бажаючі. Разом ми сила! Чекаємо на вас! І наостанок анонс трансляції наступних футбольних матчів на нашому каналі.
Четвер, 19 січня, Манчестер Сіті, Тоттенхем о 21:45. 20-го Марсель Ренн о 22 годині. Чекаємо на Руслана Малиновського. 21 січня Ліверпуль Челсі, 14:30. Тут чекаємо на Михайла Мудрика. А 22-го Арсенал Манчестер Юнайтед, 18:15. І без Олександра Зінченка ми не зможемо. Тож усіх запрошуємо. На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.